Середа, 22 жовтня. В ефірі новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Чергова масована атака по Україні. Ворог завдав комбінованого удару ракетами та дронами. Під прицілом об'єкти енергетичної і газової інфраструктури. На Дніпропетровщині пошкоджені критичні підприємства та житлові будинки. Обійшлося без жертв. Водночас на Київщині наразі відомо про 5 загиблих. Серед них шестимісячне немовля. Атаки цієї ночі зазнали також Одещина, Полтавщина і Запорізька область. Детальніше про ситуацію в країні розкаже моя колега Олександра Максименко. Вона з нами на прямому зв'язку. Сашо, вітаю.
Вітаю, Олено. Вночі ворог завдав комбінованого масованого удару по Дніпропетровщині. Атакував 4 райони, цілив ракетами та БПЛА. У Павлограді внаслідок обстрілу понівечена п'ятиповерхівка і газогін. У Самарівському районі через ворожу атаку потрощений приватний будинок та гараж. У Слов'янській громаді на Синельниківщині та Кам'янському районі пошкоджена критична інфраструктура. Ось що цієї ночі чули мешканці області. Не полишала окупанти в спокої і Нікопольщину. Під ударом артилерії та FPV-дронів був райцентр і Покровська громада. Обійшлося без загиблих та поранених. Загалом цієї ночі сили ППО збили над областю 42 безпілотники. І до ситуації в інших областях під ударом ракет та дронів була і столиця. Є влучання у 4 районах. У Дніпровському ворог влучив у 16-поверхівку. Зайнялась пожежа на 6-му поверсі. Врятовано 10 осіб, серед них діти. Але наразі відомо і про двох загиблих. Ще 19 людей отримали поранення. А на Київщині росіяни вбили шестимісячне немовля, 12-річну дівчинку та їхню матір. Тіла знайдені у приватному будинку у Броварському районі, в який влучив ворожий дрон. Також у Броварах постраждала 83-річна жінка, яку рятувальники дістали з захопленого вогнем будинку. На місцях працюють усі екстрені служби. Атакували росіяни із Запоріжжя. Через атаку ударних безпілотників постраждало 13 людей, в тому числі двоє дітей. У різних районах міста понівечені багатоповерхівки та приватні будинки. У найближчі години в місті планують відновити електропостачання. Дронами також вгатили по Ізмаїлу, що на Одещині. У місті пошкоджена енергетична і портова інфраструктура. Там спалахнули пожежі. Після атаки в Ізмаїлі працюють 23 пункти незламності. Енергопостачання поступово відновлюють. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Цієї ночі ворог вкотре атакував і Полтавщину. Унаслідок прямих влучань та падіння уламків пошкоджене нафтогазове підприємство у Миргородському районі. Обійшлося без жертв. Усю ніч ворог завдавав ударів по енергетичній інфраструктурі країни, цілили по ТЕЦ та ТЕС. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Щойно дозволять безпекові умови, енергетики розпочнуть уточнення наслідків атаки та відновлювальні роботи. Терор українців не минає для Росії безкарно. Так у Саранську дрони атакували механічний завод. Підприємство займається, зокрема, виробництвом обладнання для оборонного сектору. Під прицілом опинився також завод в Дагестані. Водночас Росавіація ввела обмеження на прийом і випуск повітряних суден в аеропорту Махачкали. А в Брянській області БПЛА атакували електропідстанцію. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Олено.
Дякую тобі, Сашо. Це була наша кореспондентка Олександра Максименко, яка розповіла, як пройшли ніч та ранок в країні та області. Там немає жодної вцілілої будівлі. Школа зруйнована авіаударом, крамниці не працюють, житлові будинки побиті дронами та кабами. Через наближення бойових дій сім'ї з дітьми та молодь виїхали із села. Залишилася хіба що сотня літніх людей, які не хочуть покидати свої домівки. Чому, попри небезпеку, вони відмовляються від евакуації та як виживає село Андріївка на Синельниківщині, коли ворог лише у кількох десятках кілометрів, в нашому наступному сюжеті. Синельниківщина, село Андріївка. До лінії зіткнення трохи більше 20 кілометрів. Ворог тероризує Андріївку ударними дронами та кабами майже щодня.
Прилетіло три каби, і від вибухової хвилі оце отак постраждала наша будівля. А перед цим вона постраждала 22 серпня.
Ольга Кримова – староста Андріївського округу, до якого входять 9 населених пунктів. Тричі на тиждень приходить на роботу.
І матір Божу навіть збило. Оце мій кабінет. Тільки зробили ремонт.
У сільраді пані Ольга сама. Інші через небезпеку працюють віддалено, каже жінка. Раптово перериває розмову через чергову атаку.
Обично вони по два, по три кидають. Це тільки що два було прихода.
Поспіхом староста спускається в укриття. І так кожного разу, коли є загроза.
Оце таке у нас укриття. Бомбосховище колись було. Як спеціально. Як ви? Я нормально. Ми вже привикли, як ви.
В таких реаліях зараз живе прифронтова Андріївка. Село сильно потрощене ворожим залізяччям. Не працює жодна крамниця. Місцеве кафе вигоріло вщент. Прилетів ударний дрон. Будинок культури понівечила вибухова хвиля від кабів. А у двір місцевої школи прилетіла авіаційна бомба. Будівля повністю зруйнована.
Раніше в Андріївці вирувало життя. Тепер про мирні часи нагадує лише квітуча алея.
Дбають про своє село. Ви бачите, яка красота тут. Оце зробили алею слави героям. І оце прильот був, ні одного хлопця не пошкодило.
Ще торік, розповідає пані Ольга, у старостаті проживали 1200 людей. Сьогодні не набереться і сотні.
Мабуть, поїхав, двері замкнуті, не виходить. Сьогодні повинен був поїхати, виїхати вже. Ще проїдемо, там вочки у нас по вулиці Сонячній. Є. Закриваємо.
Евакуація в Андріївці пройшла стрімко, пригадує староста. Не залишили свої домівки лише старенькі.
Поки я ворушусь, я кажу, нікуди не піду.
Пані Катерина мешкає сама, син та онуки далеко. Умовляли її виїхати, але марно.
Людей забирають.
Не, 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 не балакай, не балакай, не хочу я, я з хаті нікуди, не хочу я.
Ні? Будете тут.
Пенсіонерці 88 років. Тримає невелике господарство з десяток курей. Зимувати буде, каже, з тим, що зібрала з городу.
Картопля є своя, буряк є своє, морква є своя. Ну, а що, тільки ж картошка, що ж там, дві картошиночки в сутки отак з'їдаю, як нельзя їсти, чорті що їсти. Борщ варю, буряк, морква, то цибуля там, ото, то капуста.
Єдина, бідкається літня жінка, хліба купити ніде. Трохи допомагає сусід. Іноді зізнається, впадає у відчай, але ненадовго.
Все. Все, давайте.
<laughs> Да.
Пишіть, дзвоніть.
Да, та тримаюся, ще заміж вийду.
Олечка вам.
Поки такі мешканці, як пані Катерина, залишаються в селі, тут буде і староста, каже Ольга Кримова. Уночі вона виїздить у безпечніше місце, але вдень завжди на роботі.
Дуже жевріє надія. І всіх жевріє надія, що ми все-таки повернемося. Ми хочемо миру, ми хочемо благополуччя, всі хочуть вернутися в свої домівки, щоб було так, як раніше. І тепер люди тільки поняли, що вони жили в раю.
Олена Петроченкова, Дмитро Вітров, новини 11 каналу. Життя в деяких населених пунктах Синельниківщини стає дедалі небезпечнішим, тож влада закликає негайно евакуюватися. Зокрема, просять якнайшвидше виїхати мешканців трьох старостатів Покровської громади. Йдеться про Вишнівський, Олександрівський та Андріївський округи. Причина – складна безпекова ситуація та постійні обстріли. Сполучення з ними стає все більш проблематичним через підрив окупантами мосту. Вони фактично відрізані від території основної громади. За таких обставин забезпечити своєчасне підвезення продуктів, води, медикаментів, а також евакуацію у разі загрози життю стає майже неможливим. У цьому притулку під опікою понад 2000 тварин. Одних врятували від браконьєрів, інших евакуювали із зони бойових дій. А днями тут ще й створили окрему зону для стареньких тварин та тих, хто має травми та захворювання. Нині у прихистку їх 50. Які умови необхідні кудлатим та як їм можна допомогти? Дивіться.
Уявіть притулок, в якому живуть понад 2000 тварини. Це не тільки собаки та коти, а ще верблюди, коні. Та попри це тут піклуються про понад 50 тварин з інвалідністю, в яких дуже маленькі шанси знайти люблячі родини.
Масштаби цього притулку вражають. Навіть попри нестачу працівників і коштів, тут змогли створити затишний простір для хворих та старих тварин.
Розкажіть, в чому особливість саме цього приміщення, в якому ми знаходимося?
Дивіться, тут тепла підлога. Це найперше і найголовніше для утримання таких тварин. Тут є бойлер, гаряча вода. В наших умовах це чудовий варіант для догляду за ними. Тут мати. Якщо хтось не може ходити як такса, наприклад, то така підлога більш підходить для утримання тварин-інвалідів.
Ще в червні цього року наша знімальна група бачила перші етапи будівництва приміщень для стареньких та хворих тварин. Тоді робітники тільки починали закладати фундамент. Нині ж на теплому кахелі гріються евакуйовані песики.
В основном это все собаки с зон боевых действий.
В основному це все собаки з зони бойових дій. Самі старенькі, самі скалічені, вони в нас в пріоритеті. Спеціально для таких тварин ми побудували цей будинок, який опалюється. Тут їх можна покупати. Тут вони спокійно доживають своє життя.
Тут понад 1300 собак, але пані Олена знає історію кожної тварини.
Ну вот это, допустим, лисичка.
Ну, це лисичка. Не сказати, що вона старенька. Була партія собак, яку евакуювали з бойової зони. Ось бачите, які в неї очі. Вона бачить тіні, але самостійно поселити її у вольєр ми не можемо. Тому вона тут теж живе. Вже знайома з усіма кутами та місцями.
Багатьох тварин евакуюють вже у критичному стані. Різні медичні маніпуляції їм проводять просто в дорозі або вже у ветклініках Дніпра.
С харьковского направления вот этот старичок.
З харківського напрямку ось цей старенький хлопчик. Він не те, щоб цікавий, а викликає певні почуття жалю. Бачите, який він старенький, нещасний. Він тут лише доживає свій вік.
Через психологічні травми не всі тварини підпускають до себе людей. Наприклад, як Беляш. Песику 2 роки, та він вже багато пережив.
Херсон, остров. Туда выезжала группа волонтеров, которые должны были эвакуировать котов и животных, которых бросили.
Херсон, острів. Туди їздила група волонтерів, які мали евакуювати котів та тварин, яких кинули. Цей був повністю в осколкових пораненнях. Була дуже травмована лапа. Ми коли вантажили його під наркозом, то лапа вже була холодна. Ми тоді вже розуміли, що лапу не вдасться врятувати. Але все ще надія була. Мало того, що пішло зараження, мало того, що в нього була синьогнійна паличка. Лапу врятувати не змогли.
Поруч облаштували й будиночки для собак, які мають параліч задньої частини тіла та не можуть ходити, а також собаки з перебитими хребтами та високими ампутаціями.
Он вообще называется спинальник.
Вони взагалі називаються спинальниками. Не всі знають, що це. Це місце саме для травмованих спинальних собак.
З досвіду Олени існує дуже мала ймовірність, що такі собаки знайдуть родини. Та якщо у вас є бажання подарувати теплий дім комусь з чотирилапих, в мене є для вас пропозиція.
Знайомтесь, цей малюк з Покровська. Йому приблизно 3 роки. Його евакуювали до родини, але потім від нього відмовились, тож він залишається в притулку і дуже хоче знайти люблячу родину. 3 кілограми маленьке щастячко може потрапити до вас в добрі руки.
Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся, побачимось. У Кам'янському після капітального ремонту відкрили оновлений навчальний осередок для вивчення предмета «Захист України». Місто не лише вчасно реалізувало державну ініціативу, а й створило один з найбільших та найсучасніших просторів в регіоні.
Ми відкриваємо після капітального ремонту оновлений осередок викладання предмету «Захист України». Сьогодення – це дуже важливий предмет, такі знання, які отримують наші учні.
Навчальний простір відвідують більш як 1000 старшокласників із 25 шкіл правобережної частини Кам'янського. Там проходять практичні заняття з основ безпеки життєдіяльності, тактичної медицини, фізичної підготовки, самозахисту та правил поведінки під час надзвичайних ситуацій. Щоденно на навчання приходять до 170 учнів.
Даний предмет є в розкладі навчальних занять, і він є обов'язковим для вивчення. І тут організовуємо харчування також за кошти державної субвенції. Діти тут і харчуються. Тобто діти приходять повністю на цілий день і цілий день навчаються тут в школі.
Завдяки державній субвенції та співфінансуванню з місцевого бюджету навчальні простори повністю оснащені всім необхідним – сучасним обладнанням, тренажерами та макетами, засобами індивідуального захисту, мультимедійною технікою та новими меблями. Учні кажуть, такі уроки зовсім не схожі на звичайні. Вони цікаві та динамічні, а ще повністю орієнтовані на практичну роботу.
Дуже прикольно, нові кабінети, нове обладнання з новітніми технологіями та з новітніми класами. І це дуже важливо, тим більше зараз.
Починаючи з 10 класу, ми почали відвідування уроків з предмету захист України, і Моє враження позитивне, тому що ті предмети, які ми вивчаємо, вони дуже нам знадобляться не лише під час військових дій. Ми знаємо, як надати першу медичну допомогу в будь-якій ситуації. Цього нас тут навчають. Я вважаю, що це основне. Викладачі дуже стараються і справді добре викладають свій матеріал, тому що в нас є практика, є теорія, і ми маємо змогу потренуватися. Ми виїжджали, в нас є виїзні уроки.
Раніше будівля, у якій проходять заняття, перебувала у незадовільному стані. Нині у закладі відремонтували фасад, замінили комунікації, встановили нові енергоощадні вікна, а також провели внутрішні ремонтні роботи та благоустрій прилеглої території. Усе зробили коштом міського бюджету.
Основна мета діяльності осередку – це виховання свідомої патріотичної молоді. А вже далі, звичайно, йдуть однією з ключових дисциплін – це є домедична підготовка, обов'язково напрямок цивільного захисту. Вивчаємо інформаційну безпеку, це теж дуже важливо в наш час. На сьогоднішній день є кращим в державі.